На території Полісся писанкарство існує ще здавна. Ще у часи дохристиянства люди дарували одне одному крашенки. Цей звичай на Поліссі дожив і до наших днів, а як він змінювався і яким зберігся донині, розповів вам я, Ольга Мироненко.
Писанка відігравала важливу роль у житті поліщуків, бо була предметом-символом, і саме тому в її орнаментах зашифровані найдавніші уявлення багатьох поколінь. Сама технологія розмальовування великодніх яєць на Поліссі така ж, як у більшості регіонів. Розтопленим воском шар за шаром наносять орнамент, а тоді яйце замочують у потрібні барвники від найсвітлішого до найтемнішого.
На території Полісся писанкарством займаються переважно жінки. Розмальовують яйця розтопленим воском і писачком після благовіщення. Розмальовують курячі яйця. Перед нанесенням малюнку яйце наскрізь пробивають тонкою голкою, щоб звільнити його від жовтка та білка.
Як відомо, півень оберігає від нечистої сили, бо приносить ранок і радість своїм співом. Коли жінка робила яйце порожнім, то уявляла, що там буде півник, який оберігатиме її оселю від всього злого. На поліських писанках можна побачити вужа, якого шанували і вважали господарем на рівні з півнем. Часто зображали і коника. Наші предки вірили, що кінь водить вдень по небу сонце, а ввечері його забирає під воду риба, яку теж зображали на великодніх розписах. На Поліссі часто зображали грабельки, жіночу фігуру з піднятим догори руками, трикутники.
На поліських писанках переважає чорне або червоне тло. За традиціями, поліські писанки розмальовували червоним, чорним або жовтими кольорами. Зелений зустрічався вкрай рідко. Крім писанок, на Поліссі до Великодня оздоблювали крашенки, мальованки, дряпанки та шкрябанки.
Писанка слугувала оберегом. Наприклад, колись предки витирали писанку спеціальною тканиною, яку потім використовували з лікувальною метою. Траплялися випадки, коли дівчина розписувала її, аби приворожити хлопця. Перед створенням вона милася, вдягала чистий одяг, молилася та впорядковувала свої думки.
Коли дівчина малювала писанку для свого хлопця, вона брала яйце, яке вранці знесла курка, омивала його росою і ховала від сторонніх поглядів. На яйцях часто малюють ружі, вкрай рідко зустрічаються церковні мотиви, для них потрібен особливий хист і талант.
Складним орнаментом від інших різняться монастирські писанки. З назви зрозуміло, що створювали їх у монастирях, куди запрошували людей, які добре володіли технікою розпису. Такі писанки розвішували у храмах по колу на великий світильник. Над люстрою могло бути підвішено близько ста писанок. При найменшому перетязі вони вдарялися одна об одну, створювали своєрідну мелодію.
Уявіть собі, у Житомирському музеї є колекція писанок, яка налічує більше тисячі експонатів, а я вам раджу побувати на виставці цієї весни, адже дуже важливо не забувати наші традиції. А з вами була я, Ольга Мироненко. Па-па!